Є така прикмета, що якщо хтось каже, що він кидає курити, то дуже ймовірно, що найближчі кілька днів він буде курити тільки то, що настріляє в своїх оточуючих. Якщо без жартів, то є така проблема. Паління – це реально біда, проте, незважаючи на всі наслідки для здоров'я, кількість тих людей, які палять, є досить великою. І таке враження, що якби людина після першої шпачки отримала якісь найскладніші проблеми з здоров'ям, то все одно би знаходились такі люди, які би все одно палили. В моєму житті теж був такий період цієї ганебної звички багато-багато років тому, коли я працював в компанії, яка займалася дистрибуцією алкоголю і тютюну. Ну, очевидно було, що молодий, неокріпший організм легко припав на цю звичку палити. Проте я мав деякі хитрості, які сам, можна сказати, придумав для того, щоб не палити багато, я собі встановлював такі певні правила. Я, маючи можливість купувати цигарки за дешевими низькими цінами і купувати їх в запас, та я ніколи цього не робив. Тобто я купував тільки одну пачку, це були якісь хороші дорогі цигарки, щоб не робити реклами. Я курив тільки їх, і таким чином, не маючи запасу, я знав, що, наприклад, якщо ввечері у мене вони закінчаться, я занадто лінивий, щоб йти в кіоск і купувати наступну пачку. Якщо б я купував їх блоками, відповідно, запас би був завжди, і палив би я їх набагато більше. Це була перша така важлива річ. Наступний момент, коли прийшло розуміння, що треба кидати цю звичку, тоді не було так стількох різних методів, як є тепер, і додатки, і різні медичні засоби, і різні там психологічні програми і так далі. Того всього не було. Було або ти палиш, або ти кидаєш. Та? Що мені на той момент вирішило цю проблему, я посперечався з другом, та, це було, ми разом приймали рішення кидати палити. І в нас була умова, та, то ми домовилися з ним, що хто перший, ми домовилися дату, коли це ми кидаємо, і перше ж, яка була єдина умова, тобто ми в певний день перестаємо палити, і якщо хтось зривається, то він виплачує іншому велику суму грошей. Це було, якщо я не помиляюсь, на цей момент $1000. Це була відчутна сума на той момент дуже нам.
І оце мені дуже допомогло. Та? Тобто я розумів, що, ну, якби я не зможу збрехати своєму другу, та? І він так само не зможе збрехати мені. Тобто варіант там десь покурити, коли один один не бачить, бо ми працювали разом, відпадав. Та? Тобто ми або кидаємо, або не кидаємо. Та? Тобто сума в 1000 доларів — це було такий достатньо вагомий аргумент. І якщо, наприклад, ви плануєте кинути палити, може бути як варіант. Та? Тобто, що важливо, сума чи предмет, на який ви сперечаєтесь, має бути достатньо відчутна, дорога для вас. Та? І другий момент — це мусить бути людина, якій ви не зможете збрехати, тому що завжди з'являється спокуса десь там покурити, коли ніхто не бачить, і якби сказати, що ти дотримуєшся слова. Є ще один такий спосіб, поки що я його не випробовував, шкода починати палити, <laughs> щоб знов виробилася звичка і залежність, і можна би було цей спосіб попробувати насправді. Але не буду цього робити. Якщо хтось з підписників, хто палить, може попробувати, якщо йому цей спосіб підійде, поділиться враженнями у коментарях. В чому полягає спосіб? Тобто я спілкувався з дуже багатьма людьми, які палять, і дуже багато хто говорить, що це є проблема певного ритуалу. Тобто палять не через те, що, типу, не можуть там, а через те, що там встає зранку, вийшов, покурив, там поснідав, попив кави, покурив, там з друзями вийшов, покурив, на роботі так само. Хтось виходить курити, і людина йде теж палить. І я помислив над тим, що якщо, наприклад, візьмемо там якусь людину, яка палить, і вона, наприклад, хоче кинути палити. Та? Яким способом вона може це зробити? Знаючи свою, скажімо, дозу, та, наприклад, там, уявімо собі, там, пачка 20 цигарок на день. Ну, чи хтось 10 палить, неважливо, але її доза. Тобто можна розбити цю кількість, яку вона викурює зазвичай, розбити на час. Та? Тобто, якщо ми маємо там, не знаю, 15 годин активності, та, тоді в той момент, коли вона палить. І візьмемо там, наприклад, вона за такий час випалює там 15 цигарок, тобто одну цигарку на годину. Якщо зробити собі нагадування в телефоні і виходити палити не тоді, коли там якби, ну, є охота чи є можливість, та? А палити за графіком. Тобто, наприклад, кожної години спрацьовує нагадування, людина встає і йде палити. Щоб прив'язатися не до звички, не до там бажання, а саме до інтервалів часових. Тобто, відповідно, людина починає прив'язуватися до часових інтервалів, які потім можна поступово збільшувати. Та? Тобто ми палили кожну годину, потім ми, наприклад, палимо кожну годину і 5 хвилин, потім кожних 1,5 години, і таким чином інтервали ми поступово збільшуємо там, і в якийсь момент це буде там дві цигарки на день. Але це мусить бути якби так, ну, без ніяких компромісів. Тобто, якщо людина собі так поставила, і таким чином вона може, збільшуючи ті інтервали, прийде момент, коли там буде дві цигарки на добу, і потім буде одна цигарка, і автоматично вона вже, ну, далі не буде сенсу, зникне сама якби причина, тобто залежність і психологічна, і залежність там як речовин, які мусять постійно бути в крові. Та? Я думаю, цей спосіб буде дієвий, і якщо хтось з підписників попробує, то дуже прошу поділитися в коментарях. На сьогодні це все. До наступної зустрічі. Дякую.